Що таке облігації? Облігації – це цінні папери. Якщо ми говоримо про українські військові облігації чи просто про українські облігації, це спосіб додатковий допомогти нашій державі. Це такий донат, який вам приносить певні відсотки. Якщо ви колись користувалися депозитами, то ви розумієте, як це користуєтесь, як це взагалі відбувається. Ви берете ваші кошти, несете їх до банку, там вам дають бумажку, що ваші кошти взяли, вам зобов'язуються через такий-то термін дати стільки-то відсотків, ви поставили галочку, підпис, все. І за цей термін ви повертаєте свої кошти вже з відсотками. Так само працюють і облігації, тільки різниця в тому, що депозит ви даєте, ви кладете в банку, ви даєте свої кошти в користування для банку. А якщо говорити про облігації, ви даєте свої кошти в користування для держави, тобто зовсім інший рівень, де банк, а де держава. Над банком завжди є держава, банк завжди може обанкротитись. Тут уже держава, ну якби також може обанкротитися, але тут уже зовсім інша історія. І тим більше, якщо ви даєте облігації в гривні, то ми можемо напеч-, ну, надрукувати стільки цих гривень, що, по суті, вам для вашої облігації точно вистачить. Так що можете не боятися за гроші. І, по суті, якщо щось станеться з державою, то, в принципі, де ви ці кошти не, не зберігали, ви все рівно їх втратите в разі якогось дефолту чи якоїсь такої іншої історії. Тому вам не варто боятися того, що у вас кошти лежать не під подушкою, наприклад, а в облігаціях. Далі, облігації, вони не оподатковуються, це ще один плюс порівняно з депозитом. І якщо на депозиті зараз ставка стоїть якась там п'ятнадцять-чотирнадцять відсотків, то на облігаціях стоїть ставка сімнадцять-вісімнадцять відсотків, і це без оподаткування, а депозити ще з цих чотирнадцять відсотків візьмуть оподаткування. Також, окрім звичайних облігацій, існують кооперативні облігації. Це так само, як працюють, як і цінні папери України, тільки тут іде не держава, не держава бере у вас у борг, а бере якась певна кооперація, бере певна компанія у вас у борг. Наприклад, так ви можете купити облігації компанії Нова Пошта, Єва чи фінансових, відомих фінансових українських компаній. І, відповідно, там уже ставка вища, ну, тому що вищий ризик, але там ви можете отримати двадцять шість і навіть двадцять вісім відсотків річних. Звісно, ці вже оподатковуються, і ви маєте це враховувати десь на два приблизно відсотки менше. І, відповідно, ви все рівно отримуєте більшу суму і так само допомагаєте українському бізнесу розвиватися. Тому не бійтеся облігацій, вкладайте ваші кошти на допомогу, на щирий донат для нашої держави, для наших компаній українських, для того, щоб наша економіка змогла розквітати і щоб наша Україна мала можливість більше отримати свою перемогу.